Вітаю на уроці української мови. Запишіть число і тему сьогоднішнього уроку, п'яте лютого, дистанційна робота. Сьогодні говоримо про прикметник як частину мови, а зокрема значення, морфологічні ознаки і синтаксичну роль прикметника. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Отже, друзі, сьогодні на уроці ви дізнаєтесь більше про прикметник як частину мови, навчитеся підкреслювати прикметники як члени речення, визначати їхні ознаки, також виконаємо тестове завдання і кілька практичних вправ. Також на уроці сьогодні будемо вдосконалювати культуру вашого мовлення. Зверніть увагу на наступну вправу. Потрібно поставити питання до слова і визначити частину мови, яким він є. Воно є. Зеленіти, що робити? Це в нас дієслово. Зелено. Ставимо питання. Як? Прислівник. Зелень, що? Іменник. І зелений який? Прикметник. Попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторіночку сто двадцяту. У нас є така цікава загадка, яку треба відгадати ліворуч. Він росте у чистім полі на високих ніжках, у зелених панчішках, квіточки блакитні, оченьки привітні. Про що йдеться? Які квіти у нас перші з'являються навесні? Правильно, проліски. Про проліски йдеться. Які в нас слова є, які вказують на ознаку кожного іменника? У нас є іменник поле, поле, яке чисте, ніжки, які високі, панчішки зелені, квіточки блакитні, які, і оченьки, які привітні. Які зі е, слів вказують на колір? Подивіться уважно, колір у нас тут блакитний і зелений, так? А інші вказують на іншу властивість предметів. Порівняйте, будь ласка, цей текст з другим. Він росте у полі, на ніжках, у панчішках, квіточки, оченьки. Тут у нас просто називається предмет, але ми вже не можемо тут побачити якісь якісні характеристики за ознаку. Отже, вказівки на ознаку предмета тут немає. Для чого використовуємо прикметники в нашому мовленні? Подумайте. Правильно, для того, щоб наше мовлення було емоційне, красиве і виразне. Отже, розгляньмо правила, що таке прикметник. Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку, ознаку предмета або належність комусь і відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє, чиї. Запишіть, будь ласка, визначення прикметника у зошит.
Розгляньмо приклади. Червону руту не шукай вечорами, не шукай що руту, руту яку, червону. Це вказівка на колір. Ознака предмета за кольором. Татові слова. Україна – це я. Це у нас татові. Чиї слова? Це приналежність кому? Людині. Тату. Отже, прикметник узгоджується з іменником і змінюється за родами, відповідно, числами та відмінками. Пропоную перейти до наступного практичного завдання. Визначте прикметники, випишіть їх і згрупуйте за питаннями. У перший стовпчик випишемо прикметники, які відповідають на питання який, у другий чий. Поставте відео на паузу і виконайте, будь ласка, це завдання. Отже, перевірмо. Питання який відповідають такі прикметники: український, шкільний, зимовий. І на питання чий, тобто приналежність комусь або чомусь, це у нас Оксанин або песиків. Запам'ятайте, що прикметники можуть виражати ознаку абсолютно за різними параметрами. Це може бути і розмір, і колір, і матеріал, і смак, і відношення до простору, часу, зовнішності, внутрішньої властивості, і належність до чогось. Наприклад, великий, зелений, джинсовий, кислий, степовий, ранній, огрядний, розумний, батьків. Прикметники уточнюють та увиразнюють наше мовлення. У ролі епітетів надають мові образності та емоційності. Наприклад, тихо пливе річками льон, річками якими? Блакитними. У реченні найчастіше прикметник виступає означенням і підкреслюється хвилястою лінією, а рідше вже іменним присудком. І двома рисочками ми його підкреслимо в реченні. Прочитайте назви творів, наступне письмове завдання, запишіть вправа два. А, визначте, які з них народні, а які з них авторські. Перепишіть, заповнюючи, де треба пропуски, і підкресліть прикметники як члени речення. Ставимо відео на паузу, виконуємо це завдання. Перевірмо. Отже, перше завдання. Хто написав «Ой у лузі червона калина»? Це похилилась. Це авторська пісня чи народна? Так, це у нас авторська пісня, написана в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Галичині Степаном Чернецьким. Так. У слові «червоне», яка голосна, яку ми підкреслили? Голосна Е, правильно. Червона калина похилилась. Нова радість стала. Це у нас народна пісня, виконується на зимові свята. Після С у нас тут не потрібен розділовий знак, не потрібен знак м'якшення, точніше, він тут один лише в кінці слова. Це у нас іменник третьої відміни, так? Тут у нас збіг приголосних, тому м'який знак ставити не треба ще раз. Добрий вечір. Вечір, вечора із О у нас чергується, пишеться І в цьому випадку, будь ласка, підкресліть. І знаємо, що добрий вечір тобі, пане господарю, це у нас, знову ж таки, народна пісня. Кривий танець – це також народна пісня, веснянка.
Танець танця. Тут у нас випадний «е» пишеться, «е» в цьому слові. А, і підкресліть, будь ласка, його. Тече вода в синє море. Хто написав? Тарас Григорович Шевченко, правильно. Отже, у слові «тече» не забудьте вставити букву «е». Зверніть увагу, що ми можемо дібрати слово «тече», витікає. Тек, теч, тік. Так, у нас чергування «е» з «і» відбувається, в цьому випадку ми пишемо «е». Тиша морська. Хто написав? Правильно, Леся Українка. Тут у нас є м'який знак, зверніть увагу, у суфіксі «ськ». Теплота роди, родинного інтиму. Хто написав? Станіслав Чернілевський, це в нас авторська пісня, абсолютно правильно. І що у нас тут? Підкреслюйте прикметник поки що самостійно. Розвивайся ти, високий дубе, написав у нас Іван Франко і Шевченкова верба. Також пісня авторська, написав Богдан Лепкий, прізвище Шевченко через «е» пишеться. Підкресліть, будь ласка, прикметники, які ви бачите в словах, і пропоную перевірити. Отже, червона яка, а, нова яка, добрий вечір, знову ж таки, який, кривий який, море яке синє, тиша морська, теплота родинного інтиму. Тут у нас чи є, чийого, так, родинного. Розвивайся ти, високий дубе, дубе, який високий, і Шевченко верба, верба чия Шевченкова. Пропоную вказати ознаку кожного прикметника за значенням, використавши схему ось таких слів. Це може бути розмір, колір, відношення до простору, час, зовнішність, якась внутрішня властивість, належність. Ставимо відео на паузу, пробуємо надписати, визначити вид за значенням прикметника. Отже, червона – це легко, це колір. Нова – це в нас певна внутрішня якісна властивість. Добрий, знову ж таки, внутрішня властивість. Кривий – це в нас щось стосується зовнішності. Синій колір, тиша морська – належність до моря, тут належність до родини. І розвивайся ти високий дуб, дуб високий – це в нас розмір, скоріш за все, якийсь певний. І Шевченкова – це приналежність людині. Молодці, непогано впорались. Переходимо до наступної вправи, робимо гімнастику для очей. Щоразу ми з вами формуємо ваші вміння і навички красиво говорити. Отже, сьогодні у нас такі словосполучення «бувші учні». Доберіть, будь ласка, правильний варіант. Помісячна оплата і чуткий сон. Не бувші учні, а Колишні учні, це в нас російська калька, вживаємо правильно, щомісячна оплата і сторожкий сон. Розгляньте, будь ласка, уважно тестове завдання, виконайте, будь ласка, його самостійно. Отже, який варіант тут підходить? Мінливий прикметник, дивно прислівник, ясний прикметник, ароматний – це в нас що? Який прикметник, новина що, веселі що? Це в нас іменники, мудрий який, ніжний який, але Шевченко хто? Це в нас іменник. Духмяний прикметник який, колосистий який прикметник, але чий Олексіїв. Всі три слова в нас є прикметниками. Отже, варіант Г. Даємо відповіді на питання, який вид роботи вам найбільше сподобався, що нового ви дізналися сьогодні на уроці і де можна використати здобуті знання на практиці. Вдома вам потрібно буде повторити правила, це параграф шістдесят перший, і виконати письмову вправу сьому на сторінці сто двадцять один. На цьому все. Бажаю.